Хочу вам розповісти про пророцтва, які чекають на увесь світ і які здійсняться в точності до деталей. Зараз багато запишу вам відео, тому підписуйтесь, зберігайте, заходьте в профіль та шукайте інші частини. Частина 1. Поїхали! Об'явлення святого Івана Богослова, частина 1, вступ. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що він бачив. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва, додержуються написане в ньому, час бо близький. Ісуса побачить кожне око. Іван до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти, і від семи духів, що перед престолом Його. Та він Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первинець з мертвих і владика земних царів. Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богові і Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена земні будуть плакати за ним. Так, амінь. Я Альфа і Омега, говорить Господь, Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Об'явлення Іванові на острові Патмосі. Я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив: що побачиш, напиши те до книги і пошли до сімох церков, до Ефесу, і до Смірни, і до Пергаму, і до Тіатирів, і до Сард, і до Філадельфії, і до Лаодикії. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зі мною. І, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу, підперезаного по груди золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обесічений виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою, та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, я живий, і був я мертвий, і ось я живий на вічні віки, я маю ключ від смерті і від аду. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому.
Таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих, сіми зір – то ангели семи церков, а сім свічників то ти бачив, то сім церков. Амінь. Це тільки перший пункт, це початок. Зараз наступні пункти запишу в своєму профілі. Там дуже сильні пророцтва, просто неймовірні.